Друзі, всіх вітаю! З вами канал Тракторний Бригадір. Сьогодні покажемо вам самі бюджетні мототракторці. Ми їх також продаємо, вони є в нас по наявності. Оце у нас файтер Т шістнадцять, самий маленький трактор, так сказати, який тільки може бути із китайських мототракторів. Моделька одноциліндрова, <coughs> іде він комплектується одноциліндровим дизельним двигуном джей ді. Двигун тут встановлено джей ді шістнадцять. Двигуни такі раніше на, на ДВшки сто шістдесят ставили. В принципі, нормально вони працюють. Тут е, блок сто дев'яносто п'ять у даного двигуна. Ну, е, всі кажуть, що він там видає шістнадцять кінських сил. Так що кажемо, як всі. Далі. Має він водяне охлаждення. Принцип мотоблочна система. Що в себе представляє? Один циліндр дизельний. Встановлено виносний генератор у нас під капотом ось тут для зарядки акумулятора повноцінної. Моделька в нас комплектується фрезою метр двадцять і плуг там іде в комплекті. Також на, на облік даний трактор теж можна поставити. Під капотом у нас сорок п'ятий акумулятор. Стандартно на, на всіх мототракторцях маленьких ставлять, такі більші сюди не ставлять. Регулюємо передня колія, в нас іде балка. Тут від метра можна мінімально метр і можна розширяти під ваші потреби. Відкручуються болти і розширяємо. Передні колеса у нас тут шість на дванадцять. Широкі, як для такого маленького. Раніше були там п'ять, по-моєму, на дванадцять ставили. Зараз ставлять шість на дванадцять. І по задній резині тут у нас іде сім з половиною на шістнадцять. Ось такі також регулюється задня колія від метра і ширше можна робити. Коробка передач, три передачі, мотоблочна, мототракторна, три вперед, одна назад, плюс понижений, повишений. І блокується у нас полуосі за допомогою цього рычажка. Тут блокировка полуосей. В принципі, нормально. От даного плана коробки ходять, блокировка тут не ламається в цих коробках, вони нормально працюють. Далі, по гідравліці. Гідравліка у нас односекційний розподільник стоїть, одна секція. Опускання, підйом і плаваючий режим. Ось такий циліндрик. Тут ще в комплекті з фрезою комплектується переходною плитою, тобто підйомним механізмом. Можна його придбати голий, от так, як він зараз на відео. Підйомної плити не буде, якщо придбати голий його в комплекті. Так, ну, сідушка проста, в принципі. Місце оператора досить удобне, широке, дві педальки тормозів у нас має, зчеплення, газ.
По рульошки виворот коліс досить адекватний. В принципі, тракторець має коротку базу, розвертається удобно. В принципі, не потрібно там великий радіус, щоб розвернутися за счет короткої бази. Кентаври сто шістдесят мають довшу базу, у них радіус розворота буде трошки більший. Що тут ще? Встановлено щеплення у нас ось таке от двохдискове, всередині тут знаходиться два диска. Ось так. В принципі, по всьому остальному все стандартно, мототракторці всі похожі. Так, вони є в наявності, є ще в нас файтера там двохсотий, по-моєму, на двадцять кінських сил. І також є трошки кентаврів сто шістдесят по наліччю. Якщо бажаєте придбати мототрактор, звертайтеся. Це, звісно, не повноцінний трактор, ну і не мотоблок, скажімо так. Тягати за собою його не треба, сіли і поїхали. І свою певну, певну роботу, покладену на нього, я думаю, він, в принципі, справиться. З фрезою працює ідеально. Також під них там є сажалки, копалки. Ну, навісне люди підстраюють і нормально працюють на їх. Раніше були оранжеві, бачив, їздять вони і по теперішній час. Непогані модельки файтерів були бюджетні, заходили. Зараз йдуть вони в такому от зеленому кольорі. Комплектація фреза плуг. Кого цікавить, телефонуйте, звертайтесь по номеру каналу. До нових зустрічей, до побачення.